У Міноборони Росії заявили, що в тимчасово окупованому Криму піднімали винищувачі для перехоплення американських безпілотників. Ті нібито у районі півострова проводили розвідку.
двадцять восьмого серпня над південно-західною частиною акваторії Чорного моря засобами контролю повітряного простору було зафіксовано політ у напрямку державного кордону Російської Федерації безпілотних літальних апаратів військово-повітряних сил США Ем К'ю дев'ять Reaper та Ар К'ю чотири Global Hawk.
Нібито внаслідок дій чергових сил П П О розвідувальні дрони військово-повітряних сил С Ш А змінили напрямок польоту та залишили райони ведення повітряної розвідки, додали у Міноборони Р Ф. Тим часом вранці двадцять дев'ятого серпня Тульську область атакували дрони. Як повідомляють у Міноборони Р Ф, це були Б П Л А літакового типу. Їх нібито знищила російська П П О. У Кремлі вважають, що після ліквідації ватажка П В К Вагнера Євгена Пригожина в Росії існує загроза нового військового заколоту. Про це пише The Moscow Times з посиланням на джерела. За словами джерел із силових та урядових структур, спецслужби вже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити виступів, подібних до того, що Вагнер організував наприкінці червня.
Танки, що підійшли на відстань менш ніж двісті кілометрів до Москви, справили незабутні враження на Володимира Путіна, який править понад два десятиліття. Пригожин не лише кинув виклик командуванню армії, а й не послухався особистого наказу президента, тому був визнаний загрозою режиму.
Як повідомляють джерела, Кремль не зможе зберегти П В К Вагнера в нинішньому вигляді і її розформують.
Багато членів Вагнера вважають, що за гибеллю Пригожина може стояти влада, і влада не може ігнорувати такі ризики.
Варто відзначити, за два дні після ліквідації Пригожина президент Р Ф Путін підписав указ, який вимагає від вагнерівців присягнути на вірність. Усі члени позаармійських воєнізованих формувань, включаючи добровольчі батальйони та територіальну оборону, зобов'язані скласти присягу перед державним прапором і присягнути захищати конституційний лад. Тим часом Міністерство внутрішніх справ Білорусі вже місяць видає бойовикам Вагнера нові паспорти. Про це польській агенції преси заявив керівник Народного антикризового управління Білорусі Павло Латушко. На його думку, ці дії можуть бути пов'язані з підготовкою диверсій та терактів.
За підтвердженою нами інформацією, вагнерівці отримують білоруські паспорти, справжні документи, але, звичайно, оформлені на інші імена. Тому вони можуть просто потрапити на територію Євросоюзу через прикордонні переходи.
На території Білорусі зосереджено кілька тисяч вагнерівців. Лукашенко хотів би, щоб вони залишились, проте у нього недостатньо грошей на утримання великої кількості найманців. Частина з них відправиться в Африку, частина підпише контракти з Міноборони Р Ф, а решта підуть зі служби або залишаться в Білорусі, додав опозиціонер.
На кордоні України та Білорусі стався вибух. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на моніторингову групу «Білоруський гаюн», вибух стався в ніч на двадцять дев'яте серпня за вісімсот метрів від станції Славєчна. Попередньо здетонували кілька протитанкових мін. У мережі з'явилося фото, на яких видно зруйноване залізничне полотно в обидва боки. Пошкоджено також опору моста. Причиною вибуху міг стати удар блискавки. Інформації щодо постраждалих не надходило. До Білорусі прибув другий ешелон Збройних сил Росії для участі в навчаннях Організації договору про колективну безпеку. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський гаюн», також до Білорусі вже прибули військові з Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. Навчання пройде з першого по шосте вересня. В них візьмуть участь більше двох з половиною тисяч військовослужбовців. З них близько трьохсот військових будуть із Росії. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв не виключає організацію ворогом провокацій та проведення диверсій на українсько-білоруському кордоні. Та зазначає, враховуючи, що Росія так і не досягла стратегічних цілей, у подальшому не виключається пошук нових приводів відновлення активних дій з північного напрямку.
Українські воїни мають нові успіхи в Запорізькій області. Ймовірно, бійці просунулися вперед біля села Вербове. Також на ймовірне просування З С У вказують і російські заяви про свіжі досягнення українських сил.
Зараз українські війська проводять дві операції на півдні України, у західній частині Запорізької області та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей.
Про це свідчить нова карта військових дій, опублікована Інститутом вивчення війни. Крім того, двадцять восьмого серпня заступник міністра оборони України Ганна Маляр підтвердила, що Збройні сили деокупували село Роботине у Запорізькій області. Звільнення цього села відкриває вихід на другу лінію оборони ворога та можливість просування до села Ільченкове, біля якого є панівна висота, сказав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко у телемарафоні.
Звільнивши Роботіно, ми виходимо на перший рубіж другої лінії оборони і маємо можливість вже по трасі нуль чотири нуль вісім просуватись в напрямку лівим флангом до Новопрокопівки, вбивати клин між Роботино і Копані і просуватись до Ільченкова.
Тим часом у Токмаку окупаційна влада готується до жесту доброї волі через наближення лінії фронту. Їх переводять до іншого міста, написав у своєму телеграм-каналі мер Мелітополя Іван Федоров.
Оборона ворога дає тріщину, тому перші щури біжать з російського корабля, що тоне. За повідомленням мешканців, місцева окупаційна влада на низькому старті, її перевозять в інше місто.
При цьому він додав, що саме гарматне м'ясо Другої армії світу не тікає, а збільшується. Також сьогодні бійці З С У підняли прапор на лівому березі Дніпра.
Хай знають, що це наша земля, що ми тут.
Відповідне відео з'явилося у мережі. Крім того, як повідомляє прес-служба Сил оборони Півдня, за минулу добу ліквідовано тридцять три окупанти. Знищено чотири гармати, стільки ж мінометів, по п'ять автомобілів та човнів Д Р Г.
У Росії в Челябінській області впав гелікоптер Мі вісім, передає телеграм-канал «База». Російська влада підтвердила факт події. За інформацією місцевого губернатора, борт належав авіазагону еф ес бе, пише УНІАН. Як пише телеграм-канал «Маш», літак впав в передмісті Челябінська, а саме в лісі за п'ятсот метрів від селища Прудний. Поруч траса М п'ять та військовий аеродром. Зазначається, що загинули командир, правий льотчик та бортінженер. За іншими даними, на борту перебували двоє курсантів та пілот-інструктор. Причиною падіння гвинтокрила, за попередніми даними, називають відмову двигуна. За ще однією версією, аварія сталася через погану видимість. Нагадаємо, увечері двадцять третього серпня у Тверській області Р Ф зазнав катастрофи літак власника П В К «Вагнер» Євгена Пригожина. Раніше в Брянській області розбилася авіагрупа з двох гелікоптерів Мі вісім та винищувачів Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Їхні екіпажі загинули. Тим часом місто Климово Брянської області під обстрілом ер ес зе ве, повідомляє губернатор області Олександр Богомаз. У місті лунають сигнали повітряної тривоги, мешканців просять терміново спуститися в укриття.
Сирена, да? Сирена.
Міноборони Р Ф заявляє про збитий над Брянською областю дрон.